Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні я пропоную тобі разом зі мною зв'язати ось таку квіточку з 6 листочків із плюшевої ниточки. Вони можуть бути зовсім різних кольорів, можуть бути однотонні, можуть бути двохтонні. Ззаду вони виглядають ось так. Для в'язання квіточки я використала гачок 3,5. Також нам треба буде ножнички для обрізання ниточки. І для квіточки я використаю червону і жовту ниточку. Беру жовту ниточку, я нею буду вив'язувати серединку. Завожу гачок за ниточку і роблю таку петельку першу. І затягую її, це буде вузлик фіксувальний. Потім роблю дві повітряні петельки. В другу петельку від гачка пров'язую 6 стовпчиків без накиду. От дві петельки пров'язую докупки. 1, 2, 3, 4, 5 і шоста. Завожу гачок в першу петельку нашого колечка амігурумі та залишаю, беру ножнички і обрізаю ниточку із запасом. Тепер беру ниточку наших листочків кольору, у мене червона, залишаю хвостик, закріплюю пальчиками і перетягую спочатку через першу петельку, а потім через петельку, яка була у мене на гачку. Роблю з'єднувальний стовпчик. Притримуючи ниточки, роблю дві повітряні петельки і в ту саму петельку, з якої в мене вийшов стовпчик з'єднувальний, роблю два стовпчика з одним накидом. Один і другий в ту саму петельку. Один стовпчик з одним накидом. Тепер роблю дві повітряні петельки і в ту саму петельку, з якої у мене були пров'язані інші, роблю з'єднувальний стовпчик. Ось так. Перший листочок у нас готовий. Ось так він виглядає. Тепер роблю дві повітряні петельки, все так само, як при першому листочку. От стовпчик з накидом в наступну петельку. Другу. Один і другий стовпчик з одним накидом. Ту саму петельку, дві повітряні петельки, і в ту саму петельку, в яку я пров'язувала стовпчики з одним накидом, роблю з'єднувальний стовпчик. Ось так. У нас готово вже два листочка. Знову роблю дві повітряні петельки і два стовпчика з одним накидом в наступну третю петельку.
Один і другий. Дві повітряні петельки та в ту саму петельку з'єднувальний стовпчик. Так, тепер у нас готові три листочки. В'яжемо тепер четвертий листочок, дві повітряні петельки. Наступну петельку пров'язуємо два стовпчика з одним накидом. 1, 2. Дві повітряні петельки і в ту саму петельку один з'єднувальний стовпчик. У нас готовий уже четвертий листочок. Знову дві повітряні петельки. В наступну п'яту петельку ми робимо знову два стовпчика з одним накидом. Ось вона у нас заховалася трішки. Один стовпчик з одним накидом і другий в ту саму петельку. Стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петельки та з'єднувальну петельку в ту саму петельку. І тепер останній шостий листочок, дві повітряні петельки, один, другий стовпчик з одним накидом, дві повітряні петельки та з'єднувальний стовпчик в шосту петельку. Усе. Ниточку ми обрізаємо, витягуємо акуратненько її, так як ниточка плюшова дуже делікатна, щоб не обірвалася. І тепер ззаді зав'язуємо наші ниточки. Спочатку я її розрівняю трішечки. Беремо, зав'язуємо дві червоненькі докупки. Так, ставлю їх між жовтими та зав'язую дві жовті разом. Ось так. Наша квіточка вже готова. Дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з квіточок вам найбільше сподобалась по кольору. Також не забудьте підписатися, буду дуже вдячна. Усім па-па, до нових відео!